Добрий день, мої любі діти! Сьогодні у нас знову урок розвитку мовлення. Ми будемо писати сьогодні твір-опис за картиною. Тож сьогодні будемо дотримуватись таких законів. Правильно, гарно і образно висловлюємо свої думки та враження від побаченого, почутого, прочитаного. Давайте пригадаємо, який твір називають описом і у чому полягають особливості тексту опису. Що ж можна описувати? Описувати можна все, що нас оточує. Людей, тварин, процес виконання певних дій, явища, предмети. Загальне враження, окремі ознаки, деталі, висновок, ставлення до описуваного. Що ви знаєте про живопис і літературу? Те, що це є види мистецтва. Художник творить фарбами, а письменник пише словами. Тож можемо зробити такий висновок. Текст-опис – це зображення предметів чи явищ за допомогою слів. Опис – це характеристика предмета, особи чи явища за найбільш істотними ознаками. По-перше, до опису можна поставити загальне питання, який є цей об'єкт. По-друге, опис містить назву об'єкта, ознаки, загальні характеристики, висновок та або особисте враження мовця щодо описуваного. І третє, зазвичай в описі немає інформації про початок, розвиток та завершення подій за участі дійових осіб. Яку ж будову має опис? Текст-опис, як і всі тексти, складається із трьох основних частин. Перша – це зачин, частина, у якій передається загальне враження про предмет. Друга – основна частина, у якій розкриваються ознаки предмета. І третя – це кінцівка, частина, у якій робиться висновок. До всього сказаного висловлюється ставлення до об'єкта. Сьогодні ми познайомимося з вами з відомою майстринею Катериною Білокур. Поставте, будь ласка, відео на паузу і дуже коротко познайомтеся з життям цієї дивовижної жінки.
Для тексту опису необхідні прикметники порівняння. Із цією метою використовують слова ніби, мов, чи, як, схожий на тощо. Ось які образні вислови використовує письменник Олесь Гончар, щоб передати красу осінніх плодів. Послухайте цей короткий опис. Яблука доспіли. Одного літа ми помітили, як з-поміж яблуневого листя починає проглядати щось наче живе. Сміється червоною щічкою, ні на які інші плоди не схоже. Справді, ніби росою та зорею вмите. Ці яблука ніби не на дереві виросли, вони ніби з неба. А пахне як! Хоч як нам кортить, а ми довго тих яблук не їмо, тільки милуємось або, стряснувши яблуком біля вуха, слухаємо, як торохтять усередині зернятка. Десь там, у самій душі яблука торохтять. Спіле до краю. Та ще барву дала йому природа під цвіт зорі. Ви можете проаналізувати, діти, які ж образні слова та вислови використав Олесь Гончар, щоб описати яблука. А тепер ми розглянемо репродукцію картини Катерини Білокур, яка називається «Квіти, яблука, помідори». Роздивіться її уважно і усно дайте відповіді на наступні запитання. Які дари осені зображено на малюнку? Що зображено в центрі картини? Яке обрамлення використала художниця для своєї картини? Які кольори переважають на полотні? Яке враження справляє на тебе картина? Роздивіться ще раз уважно полотно і назвіть осінні дарунки, зображені на ньому. А які квіти ви впізнали? Придивіться уважно, які кольори використовує художниця. З'єднайте назви плодів з їхніми ознаками. Поставте відео на паузу для виконання цього завдання. У мене вийшло ось так.
А у вас може бути і інакше. Запишіть у зошиті, з чим можна порівняти осінні дари. Ну, наприклад, яблуко, наче повний місяць, помідори схожі на велетенські вишні склянки і так далі. Які кольори використала Катерина Білокур, зображаючи на картині квіти? А якого кольору тло картини? Як ви гадаєте, чому художниця обрала саме цю барву? Поміркуйте і усно дайте відповіді на ці запитання. Описуючи свої враження від картини «Квіти, яблука, помідори», можете використати наступні слова та словосполучення. Чудова, живописна, незабутня, прекрасна, неповторна краса, милує око, вражає, дивує, подобається, захоплює, навіває спогади, заворожує. Пам'ятаєте, щоб уникнути повторів, слід уживати слова-синоніми. Я розпочала, а ви доповніть їхній перелік. Полотно, твір мистецтва, зображення. Мисткиня Катерина Білокур. Як можна ще назвати цю жінку? Зобразила, відтворила. Продовжіть цей ряд синонімами. Користуючись даною пам'яткою, складіть твір за картиною Катерини Білокур «Квіти, яблука, помідори». Зверніть увагу на назву картини. Вона часто говорить про задум художника, про те, що він вважав в своїй картині найголовнішим. Розгляньте картину, вдумайтеся в її зміст. Постарайтеся уявити, що було до моменту, зображеного художником, і що буде після нього. Поміркуйте, кого і в чому ви будете переконувати своїм оповіданням. Сформулюйте тему та основну думку оповідання. Складіть план. Постарайтеся включити у розповідь максимально елементи опису, адже ви пишете саме текст-опис. Складіть свій план до твору опису картини Катерини Білокур «Квіти, яблука, помідори». Кількість пунктів плану може відрізнятися від моєї. Запишіть план у зошит, а нижче запишете твір-опис картини. Я бажаю вам натхнення, креативу.
Дякую за плідну роботу. До нової зустрічі!